Усім привіт! Сьогодні вам покажу, як плести ось таку каблучку в мозаїчній техніці плетіння. Щоб сплести таку каблучку шириною 1,3 см, нам потрібно нитка для бісероплетіння. У мене нитка S-Lon. Бісер. У мене срібний бісер 551 номер з покриттям срібла 925 проби. Голка для бісероплетіння, ножнички і у мене килимок для бісероплетіння, а точніше фетр. Ви можете обрати або килимок для бісероплетіння, або звичайний шматочок фетру. У нього така шершава поверхня і дуже зручно висипати бісер. І так, починаємо. Я зараз всі інструменти відкладу. Починаємо нашу роботу. Беремо нитку і відмотуємо 1,5 метра відрізку. Так, ось початок. У мене ширина фетру 30 см, тому я завжди орієнтуюся на цю ширину. І так, поїхали. Оп. 30, 60, 90, 120, 150. Я беру так завжди трошки з запасом. Відрізаємо. Так, тепер беремо голочку і нитку просовуємо в голку. Оп. Люблю дуже нитки, голки Miyuki. Вони тоненькі і вушко у них тоненьке. Дуже зручно з ними працювати. Так, готово. І трошки протягуємо, щоб у нас тут був двойна ниточка. І кінчик десь сантиметрів 30 можна залишити там, де одинарна нитка, щоб вам було зручно. Так, нитки відставляємо, беремо бісер. На цю каблучку нам потрібно буде 2 грама бісеру, я взяла більше, буду відсипати, тому що ще в ході роботи я завжди бісер калібрую. Тобто дивлюсь, де є нерівні, і відбираю самі рівні бісеринки. І так, щоб зробити таку каблучку, нам потрібно набрати 10 бісерин. Поїхали. Тримаємо цією рукою нашу нитку, а іншою рукою набираємо голкою, набираємо наш бісер. 1, 2, 3, так, це якась не така, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, є 10 бісерин. І ще одразу буду по ходу плетіння розповідати про свої деякі лайфхаки в роботі. Перше, це коли я відбираю бісер, якщо у мене попадається якась крива нерівна бісерина, я її бачу, я її одразу відкладаю, щоб вона мені знову не попалася. Ось ми одягнули, набрали наші 10 бісеринок. Ось вони. Тепер нам потрібно повернути наше плетіння ось так. Тобто ось тут уверху наш кінчик. Оп. Уверху наш кінчик нитки. Тепер беремо іще одну бісерину. Оп. Пропускаємо одну і заходимо голочкою в наступну бісеринку. Ось так. Все, одягаєте і просовуєте. Трошки тут поправляємо, дивимося, щоб воно нікуди нічого не полетіло. Оп. І підтягуємо. Так, напевно, я буду робити на білому фоні. Це приберу бісер, бо не фокусує взагалі камера. Так, і бачите, в мене ось тут дуже маленький залишився кінчик. Я тепер своє плетіння трошечки отак посуну сюди. Все, щоб у мене там був більший хвостик. Тут поправляю, бачите, в мене ось так воно заплуталось трошки. Я його зараз поправлю. Має вийти ось так. Має вийти такий трикутник. Тепер робимо ту ж саму операцію. Кінчик нитки у нас уверху. Я тримаю ось так початок, потім буде набагато зручніше. Головне почати і пройти. Набираємо ще одну бісеринку і проходимо в наступну. Підтягуємо нитку нашу, дивимося, щоб нічого ніде не заплуталось. Оп, і в нас знову вийшов трикутник. Виходить у нас ось така красота. Бачите?
Робимо те ж саме до гори. Набираємо іще одну бісерину. Наступну ми пропускаємо і заходимо в наступну. Тримайте отак і собі допомагайте. Пальчиками всі бісеринки на початку потрібно поправляти. Так, і у нас ще залишилось такі два ряда. Беремо ще одну бісерину. Оп. Одну ми пропустили і заходимо в наступну. Це називається мозаїчне плетіння. І затягуємо. Оп. Знову ще одну. Цю пропустили останню, і ми заходимо в останню. Догори. Оп. Ось така ширина у нас виходить. Це буде наша ширина. Тепер я вам раджу плести все в одному напрямку. Тобто, якщо ви плетете знизу до гори, так як я вас буду вчити завжди, то ви, коли дійшли до верхнього ряду, вам потрібно плетіння перевернути і знову почати знизу до верху плести. Тоді буде рівномірна затяжка по всій ширині, і воно не буде краї йти хвилькою, і буде гарно, красива робота. Так, єсть у нас, тримаємо. Ось так у нас вийшло. Тепер набираємо ще одну бісерину. Ой, бусинка. І проходимо тепер в оці всі випуклі, нам потрібно пройти. Проходимо в першу бісеринку. Оп. Все плутається трошки. Ми тебе розплутаємо. Опача. Якщо у вас така ситуація, вона розхльобана трошки, вам потрібно брати за ось цю останню, яку ви тільки що одягнули, і ось так це все діло підтягувати. Тому що якщо ви не будете це робити, воно буде дуже слабеньким. Так ви все підтягуєте, все затягуєте, не сильно, звичайно, але гарно. Так, і ось так тепер я одягаю і робимо наступний ряд. Набираємо ще одну бісерину і проходимо в раз, два, три, в четверту. Якщо у нас 10 рядів, то ми проходимо в четверту. Все просовуємо. І ось так гарненько воно у нас стає.
І так ідемо до гори. Набираємо іще одну бісерину і протягуємо далі. Отаку. Набираємо ще одну і проходимо через одну у випираючу. Оп, стоїть. Ось така краса. Ви можете, звісно, беремо ще одну, ще одну бісеринку і проходимо в останню. Просовуємо нитку до кінця. І тепер отак за дві сторони трошечки його затягуєте, щоб воно гарно тримало форму. І знову ми перевертаємо наше плетіння. Так, вже трошечки стає легше, бо тут вже воно таке цупкіше стає і можна тримати ось так пальчиком. Набираємо іще одну бісерину і проходимо в другу. Оп. І затягуємо. Так, виходить ось так. Внизу 3, а тут везде по 2 ще. Беремо ще одну бісеринку, заходимо в цю, в четверту і протягуємо. Хотіла сказати, що, звісно, можна перші рази пробувати однотонним бісером плести, а потім можна вже, звісно, пробувати плести по схемам, плести з візерунками, малюнками, які вам хочеться. Можна зробити таким же самим способом ширину менше, зробити на 4 бісеринки, на 6, на 8, на 10, як у нас. Можна ширшу каблучку зробити. Максимум, яку я робила каблучку, це на 12 бісерин. На 10 вона дуже ефектно виглядає. Я захотіла показати саме на 10 бісерин. Звісно, ви можете зробити меншу ширину. Так, ідемо далі. Беремо ще одну бісеринку і проходимо тепер в шосту. Оп. І протягуємо. Бачите, я тримаю ногтиками вже саме плетіння, і мені вже набагато зручніше. Я вже не тримаю, грубо кажучи, нитку, я тримаю плетіння. І ось так, я так вже, завжди, коли плету мозаїчним плетінням, я тримаю цією рукою плетіння, отак нитку натягую на палець, щоб воно одразу у мене ставало так, як мені потрібно. Я беру іще одну бісерину І проходимо у наступний ряд. Це восьмий виходить. Оп. Восьма бісеринка і проходимо, випираючи через одну. Оп. Так, беремо ще одну бісеринку і проходимо в наступну. Оп. Ось так у нас виходить. Тепер все поправляємо, так затягуємо гарно. І переходимо, перевертаємо і далі робимо. Беремо іще одну бісеринку. Так. І проходимо в першу випираючу. Я бачу, що воно в мене трошки розхльобане. Зараз я його буду гарно підтягувати. Тут в мене трошечки заплуталась нитка. Хочу ще розказати вам трошки про нитки. Я працюю лише двома видами ниток, це S-Lon або Miyuki. Вони для мене найкращі, я пробувала і інші, але вони найкращі в роботі. Дійсно, вони не пушаться. Звісно, під кінець роботи, якщо ви берете двохметрову там або довшу нитку, я не раджу, максимум 1,5-2 метри. 2 метри, якщо це якась готова прикраса, ну, що за 2 метри ви зробите готову прикрасу. Це може бути каблучка, одна сережка якась невелика, неважка техніка. А якщо говоримо про широкі браслети, то я там беру на початку і взагалі не більше 1,5 метри. Ну, можливо, 2 так максимум. Тому що вона плутається і під кінець вже нитки, коли вона доходить до кінця, там на сантиметрах 30, вона починає пушитись. І вона так на волокна розлазиться. Так, йдемо далі. Беремо ще одну бісеринку і проходимо в наступну. Беремо ще одну і проходимо в наступну випираючу. Оп. Ще одну і в наступну випираючу. Ще одну і в наступну випираючу. І все гарно підтягуємо, пройшли, перевертаємо. Оп. Набираємо іще одну. Оп. Так. І в наступну випираючу. Проходимо ще одну.
І затягуємо, набираємо, проходимо голочкою в наступну і затягуємо. Проходимо, набираємо, проходимо в наступну і затягуємо. Ось, в принципі, і весь секрет плетіння. Перевертаємо і йдемо далі. Нам так потрібно зробити всю нашу каблучку. Я буду робити на об'єм пальця 6 см, і мені потрібно зробити довжину 6 см. А потім я покажу, як я з'єдную і як я розраховую розмір для клієнта. Так, і далі продовжуємо в такій же техніці. Проплітаю 6 см. Доплела я довжину 6 см у мене вийшло. Ось таке полотно вийшло рівненько. Так, міряю. Тепер я беру лінійку, прикладаю і міряю. У мене від початку бісеринку до кінці рівно 6 см. Розказую, як я працюю з клієнтами. Якщо у клієнта пальчик об'ємом 6 см, то нам потрібно ще плюс зазор 2-3 мм для того, щоб ця каблучка одяглась на цей пальчик. Тому нам потрібно іще доплести 2 ряда. Плюс-мінус 2 ряда. Ну, потрібно буде дивитися. Але я думаю, що це буде 2 ряда. Тому що нам потрібно, щоб наша каблучка потім зійшлась. Нам потрібно, щоб з цього боку була випираюча, а з цього боку випираюча вже була друга, щоб ми отак його і з'єднали зігзагом. Тому я доплітаю іще 2 ряди для цього запасу. Для каблучки цього достатньо буде. Я вже довго працюю і по каблучках у мене не було питань. Так, доплітаємо, через одну вплітаємо. Я сподіваюся, що процес плетіння вам сподобався, тому що це мій улюблений процес. Знаєте, початок – це завжди щось таке нове. Є такі прикраси, які складно починати, щось не виходить, щось заплутується. А саме мозаїчне плетіння – це, можна сказати, однотонна робота, як за кермом, да, ти їдеш.
Але для мене це кайф. Це те, чим я живу. Це моє дозвілля, моє натхнення. Мені дуже подобається це робити. Звісно, в процесі плетіння є також багато нюансів, потрібно дивитися кожну бісеринку, вибирати, щоб вона була рівна, щоб вийшла краса і не було хвильок по краю. Я коли плету, я завжди дивлюсь, там проплела декілька рядів, так, подивилась, да? Хоп-хоп-хоп, все рівненько, з цього боку все рівненько. Якщо в мене є якась попалась там, продивилась крива бісеринка, або там, не знаю, щось іще не так, то я розпускаю плетіння і переплітаю ту бісеринку. Мені простіше одразу дивитися, чим потім побачити вже в кінці роботи, що щось не так. Так, зробили. Ось, обов'язково у нас має бути з цього боку одна не випираюча, а з цього боку випираюча. Так, як ми з'єднуємо? Ось з цього боку у нас виходить ниточка з голкою, з цього боку цей крайочок, який ми починали. Нам тепер потрібно, немає різниці, в яку сторону, коли це однотонна каблучка, або в цю сторону ви отак з'єднуєте, або в іншу сторону. Мені хочеться з'єднати в цю сторону. Ну, давайте так, я завжди з'єдную в цю сторону, тому що мені зручно отак тепер йти знизу до верху. І тут я тримаю собі ниточку. Так, тепер у нас виходить нитка з цієї бісеринки. Нам потрібно пройти в цю бісеринку. І підтягуємо. Можна повністю зараз не затягувати, щоб був точно видно процес роботи. Так, потім далі йдемо. Ну і щоб легше було просовувати. В цю бісеринку випираючу, як корсетик, знаєте, такий затягуємо. В цю бісеринку випираючу. Оп. Так, красота. Тепер в цю бісеринку проходимо. Проходимо по випираючих. З одного боку, з іншого боку. Сподіваюся, що все зрозуміло. Тепер з цього боку.
Краса. З цього боку проходимо голочкою. Так, я так ниточку відкидуйте, щоб вона не заплуталась у вас. Так, з цього боку. І у нас залишилось зовсім мало. Тепер ще в цю бісеринку. Легесенько тут зовсім. Зараз ми його затягнемо і буде краса. Ось я потягнула, і оця бісеринка трошечки вилізла. Але нічого, я зараз тут підтягну. Так, і у нас остання бісеринка залишається на цій стороні. Ось сюди ми проходимо. Все, і тепер за оцю ж ниточку ми її тянемо. І вона з'єднується. Magic. Тепер за цю ниточку ми підтягуємо. Тепер я ось так перевертаю до себе, щоб мені було зручно. І одразу я проходжу в цю бісеринку, з якої в мене виходить нитка початкова, щоб це все гарно закріпити. Тут воно трошки заплутається, але нічого. Тепер беру так дві ниточки і гарно його затягую. Оп. Все, красота. Тепер нам потрібно сховати нитку. Нитку я ховаю просто в плетіння. Отак беру і проходжусь по бісеринкам. Цей бік. Можна через дві, можна через одну. Так. Ось так. Проходити можна небагато. Я в основному, коли я каблучки закріплюю, то проходжу так догори, донизу і догори, і десь тут зараз покажу, як я закінчую. Головне, щоб ви не вели нитку так лише в один бік, тому що на перетяжці воно перетягує тоді, і воно дуже видно. Отак через одну собі хоп-хоп. Так, як я повертаю? Я не доходжу до кінця, щоб там була лише одна ниточка, я так всередині перевертаю і в наступну ось так заходжу. І затягнула. Обов'язково перевіряю, щоб у мене ось тут не було нитки, не видно, щоб вона сховалась туди міцно в плетіння. І тепер далі я собі проходжу. Так, ховаємо ниточку нашу і отак сюди.
Закріплюємо. Ось таку. Хоп. Все, знімаю голочку. Тепер зараз покажу, як я обрізаю нитку. Беру ниточку, ось так її намотую на палець, гарно, дуже намотую, щоб вона максимально, в мене щось прижимається палець, максимально була натягнута. І дивлюся так під кутиком і зрізаю під самий низ, щоб вона сховалася саме в бісеринку і в плетіння. Оп. Так, все це викидаю. Все. Потрібно тепер так само зробити і з цією ниточкою, з іншою. Можна заховати в іншу сторону, так само по бісеринкам проходимось і ховаємо нашу ниточку. І ось така каблучка у нас вийшла. Оп. Таку каблучку я роблю за 1,5 години, інколи довше, інколи швидше, дивлячись від ширини та, звісно, від принту. На таку каблучку у мене пішло 2 грама бісеру, ниточки, ну і, звісно, мій час роботи. Ось така краса. Дякую, що подивились мій майстер-клас, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також пишіть в коментарях, на які ще прикраси вас цікавлять майстер-класи. Я вам буду дивитися, відповідати та по можливості записувати на інші прикраси.